Всім привітики! Сьогодні я вам підготувала таку тему, що на порозі. Що в нас на порозі? Для енергообміну підписуємося, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Хто бажає, будь ласка, приймаю людей тільки по запису. Помічників нікого в мене немає. Дивіться, підготувала вам сьогодні два варіанти. Перший варіант буде зелений камінчик, другий буде варіант синій камінчик. Кого до якого тяне, подумайте. Можете два продивитись, да, бо так як розклади йдуть загальними. Ну, і будемо розпочинати. Почнемо ми з першого варіанту зеленого камінчика. Так, цей поки ми відложимо. І будемо розпочинати. Хто загадав перший варіант, будемо дивитися. Що у вас на порозі? Що у вас на порозі? Давайте, мабуть, тако я по три, да, і буду відкривати. Що на порозі? Що на порозі? Що на порозі в вашому житті? Так, ці я карти поки відложу. Будемо дивитися. Хто загадав перший варіант, будемо відкривати, дивитися, що у вас на порозі. На порозі в вашому житті. Дивіться, що я вам скажу. Ізвістія вам падає. Вам падає ізвістія. Це може бути від жінки, або ви будете зривати маски з якоїсь жінки. Знаєте, якась людина біля вас на даний момент двохлічна людина, і вашим, і нашим. От від такої людини, да, от ви на даний момент стоїте, не розумієте, що ця людина двохлічна і велику роль на даний момент щось програє в вашому житті. Ну, я кажу, може тут більше всього, що жінка дасть вам якесь ізвістя за якусь людину. Ви будете прямо шоковані, ви не будете ожидати, що ця людина, то есть, вам не хороша, бо ви зірвете якісь масочки з цієї людини. На порозі. На порозі. Ну, на порозі удача, сонце, як би там не було, все буде, я скажу так, буде по справедливості. Буде по справедливості. Ну, через якесь ізвістя. Через якесь ізвістя. Дивіться, тепер я розумію, що ви стояли в тупіку. Ви стояли в тупіку, вас людина вами гралася. Вами, може, вашими почуттями, да, вашим життям, ну тут людина просто гралася. От за таку людину ви получите ізвістя і будете звільнятися від цієї людини, будете закриватися.
З цього тупіка вийдете. От коли ви з нього вийдете, да, оце вже вами гратись ніхто не буде, ви від цієї людини закриєтеся, в ваше життя іде удача, сонечко. І ця людина по заслузі за ваші сльози получить. Получить від вищих сил. Дуже довгий період. Знаєте, ця людина прямо, ну, не іскренне з вами була, гралася. Знаєте, могла вам в очі одне говорити, за спиною інше. Розумієте, отака людина в вашому житті получить по заслугам. Ви повністю закриєтесь від цієї людини. Як би вона до вас не проявлялась, бо вона буде до вас проявлятися, захоче з вами ще погратися. Но від цієї людини ви просто, знаєте, закриєтесь і підете в нове. Во благо приймайте. Так, це хто загадував перший розклад. Зараз будемо дивитися другий. Це добре, що буде звільнення. Не треба таких паршивих людей біля себе тримати. Знаєте, як то кажуть, не знаєш, кому довіряти. Так. Хто, зака... Хто загадував другий розклад? Дивимося. Так, давайте так же само, да, зробимо, навірно, на три цих і будемо розглядати, будемо дивитися. Будемо дивитися, що на порозі у вас, хто загадував. Хто вибрав другий варіант, що на порозі, що вас чекає, будемо дивитися. Що на порозі? На порозі. Ой, тут хтось до вас іде. Важко, але тут до вас іде. Будете мати прояв від людини. З людиною, як, знаєте, як стояли в розрушенні. От розрушили ви з цією людиною, закрилися, людина від вас віддалилась, може і ви віддалились. На даний момент маєте дуже сильну образу на цю людину, і от ваше життя в найближчий час ця людина буде проявлятися. Проявлятися. Вам іде ісполнення. Я скажу, багато, навірно, хто навіть за вас говорив, за вашу ситуацію, бо тут я бачу багато людей, тут не двоє людей, а тут багато людей. Да? Може, люди десь якісь друзі, знайомі, рідні, мали прямо обсуждення за вашу ситуацію. Що вами як погралися, знаєте, і викинули. Розрушення зробили, люди прямо говорили. Вам іде ісполнення. Я скажу, ці люди будуть здивовані. <laughs> Не так все сталося, як собі думали. Людина до вас іде назад, людина буде просити пробачення, людина буде до вас проявлятися. Но на даний момент, ну, важко. Важко.
Ну, більше сім'я. Сім'я, чоловік, жінка, от таке. Воссоєдинення йде. От, беретесь за руки. Ідете в щось нове, будете мати велику переміну в своїй житті. Да, може навіть бути переїзд в інший якийсь будинок. Щось будете вирішувати разом свої питання. Но вже будете не самі, а будете разом. От чого люди будуть за вас говорити. Бо тут прямо, знаєте, говорили спочатку, що за розрушення, але вам іде ісполнення, і ця людина назад повертається, і ви будете возрождатись. Багато в кого, можу сказати, хто був в розлуці, да? В когось сім'ї, там були які треугольники, людина віддалилася, ушла від вас. От, ця людина назад повертається. Сильні почуття до вас має. Знаєте, таке враження, як людина вже пройшла якийсь етап в своєму в житті і зрозуміла, без вас, ну, ніяк, не можу я. Не можу без неї, і треба повертатись. Така людина буде повертатися в ваше життя. Або хто вас образив дуже сильно, людина прийде прямо з поклоном до вас і запропонує вам ще якусь допомогу. Ну, ця людина вами трішки погралася. Скажу так, погралася і плакали ви, і страдали, але в найближчий час на вашому порозі ідуть великі зміни. Знаєте, ви будете просто возрождатись, і всі люди будуть просто в шоці. В шоці від того, наскільки от ви були розбиті, а зараз отак, знаєте, ви йдете і на вас прямо будуть звертати увагу. Що в неї сталося? Да? Будуть за вашою спиною будуть шушукатись, дивитися, що, що ж в неї таке сталося? Ходила розбита, плакала, а тут вона тобі на висоті вже. Во благо, приймайте, хай вас ісполниться, в кого як резонує, будь ласка, пишіть, дуже приємно читати ваші коментарі. Дякую за розвиток каналу. Всіх вас люблю, всім па-па.